Мої дорогі підписники, сьогодні ми вирішили зробити мега-акцію, але ця акція буде тільки до кінця січня, так що поспішайте купити. І ми розпродаємо дуже гарні, натуральні кардигани, натуральні светри, які шерстяні, де зараз практично нереально і за цю ціну купити. Але акція, якщо ви купуєте один такий кардиган шерстяний, то другий ви отримуєте за пів ціни. Поспішайте, тому що залишилось небагато днів. Ще ви можете купити гарне якісне взуття, тепленьке, турецького виробництва, дуже якісне, де ви будете носити не один рік і радіти своїй покупці. Також спортивні костюмчики натуральні, кардигани натуральні. У нас товар представлений в різних розмірах. Отакі сукеночки маленьких розмірів. Ви можете купити кардиган, наприклад, для себе гарного розміру і щось маленького розміру для своєї внучки чи не для своєї донечки. Дуже гарні якісні чобітки, шкірою, тепленькі. Ще раз повторююся, що ви будете задоволені, будете з задоволенням їх одягати. Сведри у нас шерстяні, не косючі, дуже і дуже теплі, ще й дуже-дуже модні. Тому, мої дорогенькі, скажу, поспішайте, тому що до кінця січня залишилось не так багато. Тому поспішайте, ви залишитеся задоволеним. Ще раз повторюю, одну річ купили, друга йде за півціни. Але перша йде за більшою ціною, а за півціни йде те, що за меншою ціною. А я вас, мої хороші, дуже люблю і обожнюю. І постарайтеся цією знижкою скористатися.